Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Слава Ісусу Христу!
Dzisiaj porozmawiamy dlaczego na tradycyjnej mszy świętej kobiety zakładają welon.
Сьогодні поговоримо про те, чому на традиційній святій літургії жінки накривають голову хусткою. Запрошую.
Zapraszam. Jest to bez wątpienia jeden z tych zwyczajów, który wzbudza stosunkowo duże emocje.
Це, без сумніву, один з тих звичаїв, які викликають відносно бурхливі емоції.
Bo jak to?
Бо як так?
Dlaczego? Cóż to za prześladowanie kobiet i tak dalej.
Для чого? Що це за переслідування жінок? І так далі і тому подібне.
Oczywiście to forma prześladowania nie jest.
Звичайно, це не є якоюсь формою переслідування, тому я спробую пояснити чому.
Już staram się wyjaśnić dlaczego.
Слід почати від самого святого апостола Павла, який прямо каже, що під час молитви, під час літургії жінка повинна мати накрите волосся.
Należałoby zacząć od samego świętego Pawła, który mówi o tym bezpośrednio, że w trakcie modlitwy, liturgii kobieta powinna mieć zakryte włosy.
Пізніше такий звичай пояснювали в культурному контексті.
Później to zwróci zmieniono kontekst kulturowy.
Без сумніву, культурний контекст відігравав тут велику роль, але і культурний контекст також звідкись походить, і, можливо, він мав якісь передумови, мотиви, які є позачасовими і які роблять цю рекомендацію святого Павла попросту завжди актуальною.
Bez wątpienia kontekst kulturowy odgrywał tutaj dużą rolę. Natomiast kontekst kulturowy też skądś założenia, przesłanki, motywacji, powody, które są ponadczasowe i które sprawiają, że świętego Pawła jest po prostu zawsze aktualny.
Перша така проста, тривіальна причина, з якою ми зазвичай погоджуємося, це те, що під час святої літургії потрібно повністю зосередитися на Господу Богу.
Taki prosty, banalny powód, którym zgodny się kryjemy włosy w trakcie mszy świętej, to aby zamknąć się na Bogu.
Волосся, приховане мантилькою, тобто невеликою хусткою, якнайбільше допомагає зосередити увагу на Господу Богу. Допомагає також самій жінці, котра наче залишається укритою під цією заслоною, вуаллю, вельоном, хусткою.
Włosy przykryte mantylką pomagają skupić tą uwagę na Panu Bogu. Pomagają zarówno samej niewieście, która niejako zostaje ukryta tym welonem, także zasłoną, faktycznie w jakiś sposób może pomóc skierować tą uwagę, może to symbolizować to oddanie dla Pana Jezusa, otwarta młoda kobieta ten welon, który również symbolizuje właśnie raczej to ukrycie się przed światem, a oddanie tylko Panu więcej tutaj oddanie dla Pana Jezusa w Eucharystii.
І справді, це певним чином може допомогти зосередити увагу. Мантилька може символізувати відданість Господу Ісусу на взірець нареченої, котра має той вельон, який також символізує радше укриття від світу та відданість лише своєму обручнику. А тут це відданість Господу Ісусу у Пресвятій Євхаристії, і це допомагає зосередитися якомога більше, зокрема присутнім у церкві чоловікам, бо для них відкрите волосся є, без сумніву, елементом прикраси кожної невісти.
Pomaga się to jak najbardziej skupić również obecnym w kościele mężczyznom, dla których ten odkryte włosy są pewnym elementem ozdobnym dla każdej niewiasty, pomagają zakryte włosy jak najbardziej pomagają mężczyznom w kościele.
Тому прикрите волосся допомагає чоловікам, присутнім у церкві, якнайкраще зосередитися. Натомість є ще один, скажімо так, глибоко теологічний аспект, який я хотів би долучити і який, як мені здається, не є широко відомим.
Natomiast jest jeszcze że głęboko teologiczny aspekt, który chciałbym przytoczyć, który nie jest powszechnie znany.
Процитую тут фрагмент книги нашого настоятеля, настоятеля нашого дистрикту отця Карла Штеліна під назвою «Суть, гідність і місія жінки».
Zacytuję tutaj fragment książki naszego przełożonego, przełożonego naszego dystryktu, księdza Karola Stelina, Istota, godność i misja kobiety.
Тут в розділі «Справжнє покликання жінки» отець Карл пише: «Велику роль для кожної жінки в літургії виконує вельон, який покриває її волосся, котре робить її особливо гарною і привабливою.
Tutaj w dziale Prawdziwe powołanie kobiety ksiądz Karol pisze: Doniosłą rolę w uczestnictwie każdej kobiety w liturgii spełnia welon zakrywający jej włosy, który czyni ją pociągającą i atrakcyjną.
Вельон прикриває від світу жіночу красу. Жінка, укрита під вельоном, подібна до чаші в часі святої літургії, аж до моменту принесення жертви.
Welon ukrywa przed światem kobiece piękno.
Głowa kobiety jest pragniona podobnie jak kielich Chrystusowi służy do ofiarowania.
Жінка прагне прийняти Христа, як чаша має прийняти в себе кров Господню.
Kobieta pragnie przyjąć Chrystusa tak jak kielich ma przyjąć krew Pańską.
Вельон в обох випадках показує, що те, що він покриває, є надзвичайно цінне, тому його слід укрити від світу, від цікавих і непідготовлених до цього видовища очей.
Welon w jednym i drugim przypadku pokazuje, że to, co zakrywa, jest ogromnie cenne, dlatego ma być ukryte przed światem, przed ciekawskimi i nieprzygotowanymi na to oczami.
Завдяки укриттю від людей серце жінки стає вільним і відкритим лише для Господа.
Dzięki zasłanianiu się przed ludźmi serce kobiety staje się wolne i otwarte tylko na Pana. Siły jej ducha, serca i umysłu, zwykle rozproszone i skierowane w doczesne liturgii odwracają się od świata i skupiają się na tym, któremu chce się całkowicie oddać.
Сили її духа, серця, розуму, зазвичай розпорошені і спрямовані на дочасні речі, під час святої літургії відвертаються від світу і зосереджуються на тому, кому вона хоче повністю віддатися.
Zasłaniając się przed światem, oblubienica jest wyłącznie w dyspozycji oblubieńca, a on w ostateczności obejmuje ją całkowicie swym posiadaniem.
Ховаючись від світу, обручниця знаходиться виключно в розпорядженні обручника, а він у святому причасті обіймає її повністю, оволодіваючи нею.
Welon jest więc nie tylko ogólnym symbolem kobiety, jest również szczególnym symbolem oblubienicy, a w liturgii jest jakby jej ornatem, ornat cechą liturgiczną, która osłoniony ją welon przenosi do wyższego duchowego poziomu.
Тож вельон є не тільки загальним символом жінки, це також особливий символ обручниці, а в літургії це аналог фелону.
Kapłan, ubierając welon, przewleka się w Chrystusa.
Фелон – це літургійна риза, котра підносить облечену в неї особу до вищого духовного рівня.
Analogicznie świadomie zakładany welon sprawia, że kobieta sięga jako oblubienica Boga do ideału swego jestestwa.
Священник, облекаючись у фелон, облекається у Христа.
Myślę, że to głębokie symboliczne znaczenie stosunkowo rzadko jest dostrzegane, a szkoda, a warto o tym mówić, warto
Аналогічним чином, накладаючи вельон на голову, жінка, як обручниця Бога, спрямовується до ідеалу своєї сутності. Вважаю, що це глибоке символічне значення зустрічається досить рідко, а шкода.
Zwracam na to uwagę, że to wyjaśnienie jest niejako pogłębieniem tego, co powiedziałem na początku.
Про це варто говорити, це варто відзначати.
Odcięcie się
Звертаю на це увагу, бо це пояснення є наче поглиблення того, що я говорив на початку про відлучення від цього світу.
i kobieta się na to skupiać swoją uwagę na Panu Jezusie, ale też odcięcie się dla tego świata, czyli odcięcie się zarówno od świata, ale też od innych, którzy są dookoła, którzy właśnie w tym momencie akcji liturgicznej nie skupiać się na tym, kto jest w kościele, kogo nie ma i jak wygląda, tylko skupiać się na Panu Bogu.
І жінка робить це для себе самої, щоб зосередити свою увагу на Господі Ісусі. Але відлучення від цього світу означає також відлучення від всіх інших, хто перебуває поруч. Бо в цей момент літургійного дійства ніхто не повинен стежити за тим, хто є в церкві і кого немає, і як хто сьогодні виглядає.
Jest aby tak Bóg służył. Myślę, że również kontrowersje, które dzisiaj wywołują mantylki, berety i tak dalej, i tak dalej, wynikają po części z tego, że zatraciliśmy już pojęcie tego liturgii, że gdzieś tam wkradło się do tyłu naszej głowy to wynika tak, spotykamy się na modlitwie.
Але всі мають зосереджуватися лише на Господу Богу. Всі приходять лише для того, щоб служити Господу Богу. Вважаю, що суперечки, які сьогодні викликають мантильки, берети і так далі, і так далі, виникають через те, що ми втратили розуміння поняття літургії.
To jest błąd.
Нам десь там закралося в голову таке уявлення, що літургія – це просто спільна молитва.
Nie jest spotkaniem. Towarzyskie spotkanie w trakcie którego właśnie ładnie wyglądać i pokazać się z dobrej strony i tak dalej, i tak dalej.
Це помилка. Літургія – це не зустріч, це не світська зустріч, під час якої ти маєш просто виглядати пристойно і показати себе з кращої сторони і так далі, і так далі.
To nie o to chodzi, zupełnie nie o to chodzi. Liturgii przychodzimy przede wszystkim po to, aby czerpać oddać i wszystko, co robimy, powinno służyć no, temu służyć.
Не в тому справа, зовсім не в тому. На літургію ми приходимо насамперед для того, щоб віддати честь Господу Богу.
Jeżeli elegancko, pokazać, że służyć, ale w żaden sposób nie zwracający na nas uwagi.
І все, що ми робимо, має сприяти й служити цьому.
I dlatego
Отож наш одяг також має бути ошатним, бо ми стаємо перед царем царів, і водночас не має привертати до нас увагу.
stroju słowo też elementem ostatnim pojęcie ma sens i ma szczególnie welon właśnie Głęboki teologiczny tego
Ось чому це волосся, яке явно є елементом прикраси, має бути старанно прикрите.
I wyraża on ten duchowy oblubieńczy charakter Najświętszej Wielkiej, że jeszcze wciąż gdzieś tam mamy welon oblubieńczy, ukryta, właśnie tylko dla oblubieńca.
Це має сенс особливо в тому, що вельон несе глибокий теологічний зміст, те відлучення від світу і зосередження на Господу Богу виражає той глибокий характер обручниці Божої.
I tutaj Karol mówi, kobieta sięga do ideału swego jestestwa, gdy świadomie korzysta właśnie jako ta oblubieńca oblubieńca, ukrywa się od świata w momencie ukierunkowania się na niego.
Це прекрасно те поєднання двох сенсів. Ось обручниця Божа вкрита вельоном, бо призначена лише для обручника. І, власне, отець Карл каже, що таким чином жінка тягнеться до ідеалу свого єстества, коли свідомо користає зі свого вибору як обручниця Христова, укриваючись від світу, щоб спрямуватися до Господа Бога.
Myślę, że jest to bardzo piękna myśl, którą w naszych rozumowaniach na ten temat Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.